Замість традиційних пластикових кришечок для одноразового посуду – картонні. Такий екологічний проєкт представила на міжнародному конкурсі десятикласниця із Тернополя Анастасія Романів.
Властивостей пластику. Тому я вирішила зробити замок іншого типу, а саме зробити двократний перегин U-край.
Дівчина розповідає, що саме її напрацювання здатні покращити екологію світу.
П'ючи каву кожного дня, адже я її просто обожнюю, я замітила такий маленький парадокс, що усі пластикові стаканчики перейшли на картонні. Проте з кришечками для цих стаканчиків все не так просто. І всі кришечки залишаються пластиковими, на жаль. Основні три переваги мого проекту – це екологічність, зручність та практичність. Тобто кришечки дуже легко виготовляти як у домашніх умовах, так і у майбутньому і на промисловому виробництві.
Дівчина завершила навчання у 10 класі, але окрім шкільних занять є слухачкою обласного відділення Малої академії наук України. Анастасія розповідає, що у світі зараз великі проблеми із забрудненням, але переконана, що навіть такі маленькі деталі, як паперова кришечка, здатні покращити екологію.
Було насправді дуже багато невдалих спроб. Я починала з початку досліджувати механічні властивості, адже механічні властивості пластику кардинально відрізняються від механічних властивостей картону, тому прийшлось переробити замок, тобто неможливо зробити такий ж замок, як ми бачимо на пластикових кришечках, тому я зробила кардинально інший тип замка, який повністю відповідає функціям.
Змагання відбувалися у Рочестерському технологічному інституті, що у штаті Нью-Йорк. Участь у конкурсі взяли школярі зі 67 країн світу. Анастасія до події долучається вже другий рік поспіль. Розповідає, представляти проєкт було нелегко, але у власних силах дівчина була впевнена.
Насправді, кожен раз, коли ти потрапляєш на такий міжнародний конкурс, це зовсім інший рівень. Ти бачиш рівень інших країн, ти береш щось для себе, хтось бере щось від тебе. І це такий дуже класний обмін досвідом, обмін знаннями.
Створює кришечки із картону дівчина за допомогою ось такого ще одного власного винаходу.
Саме цього накатного механізму за допомогою матриці верхній край повністю відповідає параметрам верхнього бортика стаканчика.
Дівчина переконана, що проєкт є доволі перспективним і наразі вона планує його розвивати, а в подальшому, можливо, і монетизувати.